Короче, Сергіївна вже звикла до образу.
Да. Ну.
І вчора каже, чуєш, тобі вже пора, пора, Артемка. Артемочка.
Що це у тебе за...
А коли воно заростає, це ужас. Да? Да.
Да. Що кажу, що це за дружина в тебе така не попрасувала тобі футболку, така пом'ята.
Це жах. Це со стірки витяг. Це у мене вже дежурна. Так, 12, Сергіївна. 6, 12 і 9.
А це що за цифри? Це що?
Міліметри.
А.
Ну, це приблизно як ото. 9 міліметрів.
<laughs> Що ти вдів? Яку?
9. Вообще Аня буде мене стригти. Ну це типа проверочний пункт.
Підожди, щас.
Це дев'ятка. Мені кажется, 9. Мені кажется, що 9 дуже багато буде. Ти ж не хочеш мене кожну неділю стригти?
Давай таке оставимо. Я вообще не хочу тебе стригти. Ти знаєш, що у мене розвилося оце, як ото кажуть, страх.
Ну, дивись. Страх до лисих чоловіків.
Да. Ні, 9 хай буде тут 9.
Не, надо шестерку делать, Ань. 9 це буде дуже часта движуха.
Чому? Ну і що, тобі що, важко тут півгодини побритися, постричься?
Важко. Подожди, дай подумаю. Так у мене в той раз було 9. Не.
А давай ми тобі щас отак вистрижемо.
Що?
Отак з лисину. Ну не повністю?
Это називається дядя Жора.
Да, давай.
Це дядя Жора називається, сейчас.
Давай, давай. Ну,
Воно на пол, я ж тут сейчас поли попылесосю.
да. Сейчас, да. <laughs> Це ти що щас, 9, да?
Да, ну надо було дядю Жору делать тут шестерку сразу.
<laughs> Дядя Жора.
Це називається дядя Жора. У мене ж був дядя Жора, мій родний дядька.
Ну.
Батьковий брат, оце у нього залисина отака була. Отут такі волоси були, а отут, короче,
А чого це залежить оце?
дуже нервничав. Він сидів пару раз в тюрмі.
Та ні, ну багато чоловіків.
Серйозно, на нервах лисіє. Батя у мене на нервах лисіє. А у мене жизнь спокійна, бачиш, у мене нема залисини.
Дуже вона в тебе спокійна, да. А ти хочеш їй зробити, щоб зробити вигляд, що у тебе жизнь нервна, да?
А ну. 9.
Йо-моє. Ну це капець.
Тут якби було б трішки довше, було б.
Довше то було б. Ну давай шестерку. Давай.
Давай так оставим. Шестерку. Я тоже думаю, що лучше вже раз.
Я тобі так скажу, Тьома, якби ти щось начудачив там на голові, або покрасився, пофарбувався в синій, в зелений, тут би даже ніхто уваги не звернув.
Ну. Я знаю, мене люди не люблять. Не мене, не Назара. Я читав коменти. Не люблять не мене, не Назара.
Чого це?
А що там пишуть? Що? Марка не хвалим, Назара хвалим.
Короче, Назар розповідає вірш, і я должен, типа, Марка хвалити. За що його хвалити? Марк на днях малював, ми показували, тебе намалював, мене.
Ну.
Ми похвалили, в коментах всі хвалять, типа, ой, Марчик.
А коли Марік малював, не писали цей, чи ви Назара не похвалили?
Мені цікаво, що ви Назара не хвалили? Ні, я ж і кажу, що там не написали, що от Назара ніхто не хвалить. Тобто Марк намалював тебе, потім мене, типа, всі, ой, Марк молодець, типа, буде художник, там туди-сюди.
Угу.
Ну це до чого там би хвалить Назара? За що? Він же ж нічого не намалював.
Ну да.
Тут Назар вірш розповідає.
Похвалили.
Похвалили. О, тільки Назара хвалите, а Марка не...
Вони пропустили блог там, де ми хвалили на Марка.
Саме цікаве... Марка, да. І саме цікаве, що Марк читав коменти, сам до Ані підходить і каже, мам, каже, ну ви ж мене недавно хвалили, каже, коли я малював, да, ви ж мене хвалили.
Марка, да. Коли я малюнок намалював, да. Це Марк, да, мені сказав.
Сам, каже, там таке пишуть, каже, этот. Чесно, аж якось, ну, слава Богу, пишуть нам коменти, ми ж просимо.
А я кажу Марку, да, бачиш, знаєш, що так? Бо кажу, люди хочуть, щоб ти вивчив вірш на польській мові.
І він вообще чуть не потух.
І він такий, та ні, я лучше намалюю.
Ну. Да. Ну, ми Марка любимо так само, ми хвалимо.
Не хвилюйтесь.
Ні, чесно, ребят, якщо ви десь со сторони замічаєте, я почав переглядатися, дійсно. Може я дійсно, ну це страшно так, зараз я такі речі толкаю з такою прическою.
Да, якщо чесно.
Но я прислухаюсь. Я думаю, може десь я дійсно якось, ну, типа пишуть, от Назар любимчик, я Міра любимка, а типа, та Марк такий самий любимчик, я йому кожен вечір масаж роблю. І ви це не бачите, ми ж це не знімаємо, як я йому спинку чухаю, там виціловую. Ну, якось трішки якось неприємно, чи ми як повод такий даємо.
Ну да. Ну, неприємно, бо, бачиш, люди не все бачать, а з того, що вони бачать, вони роблять висновки.
Ну. Да.
І це нормально.
Короче, нормально, давай мене нормально подстрижи.
Ну, тебе так хорошо самому получается.
Короче, я вот так оставляю, серйозно.
Ага.
І оце поки люди не поізвиняються,
За що?
я пока, що мене так оскорбили.
Ні.
А ну.
Іди, Марік, подивись, папа вже підстригся.
Все, папа підстригся, іди сюди. А ну, папа. Класно?
Так.
Чуєш, ну ти у нас дуже класно малюєш. Всі пишуть, що ти дуже класно малюєш і що будеш у нас художником.
Дуже дякую.
І, кстати, у нас є картини, це ж в цей раз він батька намалював і маму.
Ой, якусь Угу.
А в той раз він картини, які писав, він їх підписав, що це Марк Ткаченко.
Угу.
Так що, хто хоче підтримати нашого художника, не тільки в коментарях, но придбати собі картину, скільки? 50 злотих, да?
Угу.
Пишіть, продамо першу картину за 50 злотих. Кожна картина буде на 50 злотих дорожче.
Сейчас.
Ну давай.
Все.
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 Яка Міра каже, все.
Не, ну красавчик.
Ну вообще.
А ти отак, отак, отак.
Чуєш, отак, знаєш, я тобі що скажу, чесно, трошки б довші оце бакушечки.
Бакушки? Фільм якийсь був, та не...
Росомаха.
Отвечаю!
Я только хотіла сказати.
Отвечаю!
Росомаха.
И похожи черты лица, да?
Вообще, і вообще. А, і нігті треба відростити такі, як ото.
Я просто в чорний фарбую і все.
Отвічаю. Ось Марік приніс, що він намалював.
О, це на уроці, да, малював?
Це на уроці вони малюють, да?
Угу.
Правильно.
Ну, а є картини у нього підписані. Ми показували в блогах.
Угу.
Марик, де вони лежать?
Не знаю.
У мене, у мене, у мене.
А, на горі?
На горі, да.
На горі на шифоні.
Вони завернуті, там пилом не припадають, все добре.
Да. То этот. Є картини, ребят. В следующем блоге или в кінці цього я покажу. Реально, давайте підтримаємо Марка. Ну, то есть, самі писали, що художник, так що треба художника підтримати.
Да.
А він покаже, як він 50 злотих вкладає в бізнес.
<laughs> Який бізнес? В художній бізнес.
Щось купить собі. Купить собі якісь олівці круті, і альбом якийсь крутий.
Ну. Ну.
Ну, купиш, якщо куплять картину. 50 злотих, ну, Марк, це дешево. 50 доларів давай лучше.
Та ні, 50 злотих для початку.
Да? Підпис Марк Ткаченко, да?
Угу.
Да. Ти поки навчись так підпис робити свій.
Та він уже написав там.
Ні, підпис. У художників є підпис.
А, підпис, ну то потім. Ну він там написав, що Марк Ткаченко. Все, тут я вже вистриг вже.
Все вже красивий.
Що, я мию голову.
Росомаха, все?
Росомахач.
Чуєш, а якщо так піти в магазин, мене не посадять в тюрму?
Ні, ніхто навіть не зверне уваги.
Нормально? Ну тут да, бо я бачив, в колготках такі ходять сладенькі. Хороші.
У тебе там антена торчить, ти не достриг.
А бачу.
Де?
Попереду, отак, бач?
Ні.
Давай я покажу тобі. Давай, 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 сюди, сюди. Ось сю, ось сю, отут. І
Так,
То щоб
так.
антенна, інтернет, інтернет, інтернет.
Wi-Fi ловив. То щоб Wi-Fi ловив.
Bye-bye, <laughs> да, точно.
Ні, ну що, нормально? Чи може по троєчку?
Це була шестерка?
Да.
Ти хочеш під ноль вийти, да? Тобто в ноль, як ото знаєш, як ото долги накопились, ми вийшли в ноль.
Ні, под ноль ми будемо виходити вже наступного разу.
<laughs>
Я ж постепенно, ти ж знаєш, як я добиваюсь всього, що хочу в житті.
Я знаю, да. <laughs> Да.
Да? Я постепенно до цього підходжу, так капаю, капаю, да.
Да. Повільними шажочками.
Тут Назар каже: "Папа, ти що, будеш на лисо стригтися?" Я кажу: "Та я і так лисий, ти що, не бачиш?"
Той раз ти
Чуєш, ну давай я так не тиждень похожу.
Зачем?
Ну, може, хтось автограф візьме. Ладно, давай, хватит.
Підожди, підожди, ти той раз під дев'ятку стригся?
Да.
Повністю. І по боках теж.
По 12. А сейчас 6.
Ё-моё.
Да. Чи по 9. Ребят, напишите, я не помню. Не, всерьез, по 9. По 9, да.
9, 9.
Бо по 12 воно дуже велике.
А, і писали ще в коментарях, роби, типа, перехід. Ми не вміємо.
Не-не-не-не-не. То якщо перехід робити, то вже будемо Ой-ой-ой, роздраження пішло. Сергіївна, давай.
Давай, що?
Стрижи мене. Все.
Давай.
Короче, да, ребят. Ну, може дійсно ми за Марка отак і это.
А як включать?
Друзі, нагадую, підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.
А тут моя помічниця, да? Саплива.
Сіп.
Сюди сипать?
Да.
Сіп-сіп. Залізла, каже, дай-дай, сіп-сіп. Купили макову начинку, дивіться. Ось вже. Ти допомагати будеш, чи ти будеш їсти просто? Та. Їсти? Отак прям з банки?
Хай.
Аміра, а булки? Булки будемо робити? Так. Тісто вже готове. Ось-ось, дивіться. Зараз будуть булки з маком. Робили. <laughs> Залиш на булки, Аміра. На булки залиш трошечки. Добре? Трошки? Робили завтра дітям знову в школу.
Баді.
Я вже не знаю, що видумувати.
Мама.
Ще тільки школа почалася, я вже не знаю, що придумувати, що їм у ланчбокс покласти, знаєте. Назар то робила бутерброди: хліб, масло, ковбаса, сир, ну і хліб зверху. Вони такі, Назар вже каже, мама, ковбасу не клади, просто з сиром, мені так більш подобається. Добре, так. А воно, знаєте, як, ну воно надоїдає одне і те ж, да, дітям брати. Я вже і то крутелики тих равликів робила, брали з задоволенням. Ну ми їх з'їли, поняли? Ми їх зробили з 5 листів у цих вафельних коржів. Ну, щоб ви розуміли, це ми ввечері зробили, до обіду наступного дня вже їх не було. Діти забрали в школу, ми потягали, а воно, <laughs> як я й казала, ото знаєте, ідеш повз, стоїть в тарілці, оп, з'їла, пішла. Тому я і не роблю пірожки, бо це <laughs> та сама історія. Булки, пірожки. Ну, булки треба, да, Аміра?
Мама.
Мама буде булочки робити, дай в булочках покушаєш, добре?
Да.
Да? Облизуй ложку, бери останню. Облизуй.
Ой.
Ой, щось остання дуже велика.
Ой.
Все, отак.
Ой. No.
Ще.
Да.
Аміра.
Ням-ням.
Ну то буде багато.
Бай.
Якій можна відмовити?
Сама.
Та сама, звичайно, сама.
Ай.
Ой, випадає, випадає. Ой.
Ай. Ай.
Ой.
Ай. Ай-яй-яй. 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 Ай-яй-яй.
Ой. Все, я катаю тісто, бо зараз вона з'їсть все те, що треба начиняти булки.
Баді.
Угу.
Баді.
Баді. Продовження. Продовження.
Да.
Що це в тебе рука?
Да.
Ось. Ще налить тобі чаю? Ні, не треба. Стосовно маку, його не було декілька, напевно, місяців. Ми з Тьомою шукали.
Лом.
Не було ніде в супермаркетах, де ми <laughs> купуємо, Тьома купається, де ми купуємо, не було. І він з'явився і з'явився по акції. Ми завжди брали по 10 злотих. Ми побачили його, взяли по 10, ну 9,99. А це зайшли в магазин, супермаркет, а вони прямо на касі його виставили по 5 злотих, типа розпродаж. Я Тьомі кажу, не бери багато, бо а вони ще цінник наклеїли прямо на дату, знаєте, до якого срок, до якого використати. Я кажу, Тьома, не бери багато, тому що, ну, може там сроки підходять, знаєте. Та. Він взяв дві, каже, ну дві банки, бо зараз будемо. Зараз, каже, попечемо булки. Добре, добре. А прийшли додому до 27-го року. То ми сьогодні поїхали і ще купили, ну, скуплялися, ще купили. Кажу, хай буде. Ні, ну ложками, звісно, ми не планували їсти його. Ой-ой-ой, така гарна піжама і так ой-ой-ой зроби. Ти миша. Ти вже прикрутиш цю штуку. Я прошу, вже купили цей шуруповерт. Прикрути, пожалуйста. Вона у нас
Та це ж не к шуруповерті справа, Сергіївна.
в шуруповерті. Вона у нас ходить ходором туди-сюди, туди-сюди.
Да? Все.
Упс.
Ну це серед ночі надо. Тут такий гарний чоловік, мужчина.
Тобі червоний
А тобі треба шуруп закрутити, Сергіївна. Чуєш?
кляп забить.
Тобі шуруп надо.
Кляп забить у рота.
Я тобі.
Ой.
Ну що, піде?
Да.
Піде, да?
Да.
Ну мені здається, що треба під 3. 6 це дуже-дуже задуже.
Та ні, Тьом. Ну, вистачить.
Дуже-дуже задуже. Це чисто по-польськи.
Чесно, від чистого серця хватить вже.
Хвата? Ну так, нормально?
Бо в тебе як ото, знаєш, як понакатане, то...
Восприятие як? Де? Во все тяжкие.
Да, да.
Кстати, хочу сказати, які у нас класні господарі квартири.
Угу.
Нам треба в садочок документ.
Попи, попи.
Получається, що ми там, типу, встали, як оце ж, на програму, що держава покриває садочок, ну, фінансово, 1500 злотих.
Да. Да.
І у нас нема принтера. А ми встали, типу, на цю програму, а гроші ж, типу, не заходять.
Семи. Семи.
Вони кажуть, дайте розпечатку, що ви, типу, на цій програмі.
Да.
А у нас ж немає як розпечатати. Ну куди ми? Ну, до господарів, типу, так і так треба допомога вже.
Я кажу, мені завтра треба, бо пропустили емейл, не побачили.
Да. І вони кажуть, а ми прямо зараз вам привеземо.
Ми, кажу, щас привеземо.
Так уже час лягать, спать, уже ніч. Ми кажемо, та ні, завтра в школі хлопці прийдуть, потім заберуть і ми
Да-да-да.
Да.
віднесемо завтра крайній срок. Отак. Ну,
Да.
Да.
що люди отак нам.
Вона пише, щас, щас, ми привеземо, ми розпечатаємо, привеземо.
Ти що, да.
Кажу, ні-ні-ні, не надо.
Ми просто що знаємо, що у них є як розпечатати.
Да.
А у нас нема оцієї розпечаталки.
Принтер, Тьом.
Принтер, ну розпечаталка. Це ж по-польськи. Так що dziękuję bardzo, bardzo за допомогу.
Да.
Реально. Казалось би, така мелочь, а це ще кажуть, ми можемо привезти. Диви, що творять.
Ванна.
Що творять?
Написала.
Ти пописала?
Да.
Да. Ну ми не бачимо, бо воно там памперс.
Ну что? Ну что?
Миша. Ну за ту мишу мокру.
А то що висить?
Да. Вона хвилюється.
А мені цікаво, хтось замітив, коли я стригся, що у мене миша висіла отам.
Вона за неї хвилюється.
На дверцятах
Ну что?
Мокра миша.
шкафчика.
Марік, дай їй.
Ой, короче, все. Ну мені подобається все рівно.
Да.
В той раз писали, да, Тьома помолодшав. Ну в цей раз уже на Рицика похож.
Якщо напишуть уже.
В цей раз уже на Рицика похож. Да.
Тоді напишуть, ой.
Оно, бач. Кстати, Амірка ж в садочки не ходить, ребят, бо, ну, кашель у неї дуже сильний.
І носки знімає, одіваємо, вона
Ну что?
Дуже.
знімає, одіваємо, знімається. Дай їй мишу тут, ти знайшов її?
І
Тут, тут.
А.
сопельки текуть, це вже 2 тижні, виходить.
Повішай.
Тут.
2 тижні.
Так? Да.
Амір, а ну йди сюди. Ти в садочок хочеш ходити?
До пані.
Ні?
Пані плаче, думає, де Міра?
Пані каже, де Аміра, де Аміра, чого вона не ходить в садочок?
Там вже ням-ням будуть давати.
Там ням-ням будуть давати. Ти любиш мене? Все, питання ви. А ну, в садочки будуть давати ням-ням.
Надо було сразу, скажи.
Підеш в садочок? До дітей, до пані, підеш?
Там будуть ням-ням.
І там ам.
Да, нам сьогодні теж лист прийшов, що треба нам ням-ням перевести кошти.
Підеш?
Получається, у нас садочок, він як державний, І чо держава покриває нам садочок?
Така є програма допомога батькам, які здають дітей у жлобик.
Да. Угу. Це державна.
Розповідаю мільйон 58 раз. Навіть якщо це частний садочок, вони покривають до 1500 злотих.
Угу.
Державний садочок коштує в середньому 1500 злотих на місяць.
Угу.
І частні є і 1800, і 200, і 2,5 на місяць.
Частні дорожче набагато. Да. Угу.
Це чисто ви платите за дитину і окремо за їжу оплачуєте.
Угу.
Але є державна програма, яку ти подаєш і кажеш, у мене дитина йде в жлобик. Жлобик – це ясла. Тобто це не дитячий садочок по-нашому, це ясла, саме малюсінькі дітки.
Угу.
І от вони виділяють 1500 злотих на оці жлобки, на дітей, які ходять до жлобку.
Угу.
Всім. Ми подалися, нам сьогодні затвердили, ми розпечатали і віднесемо до садочку, бо вони сказали, нам потрібен не електронний, а роздрукований варіант.
Угу.
Того, що, да, щоб вони точно будуть впевнені, що нас одобрили, що все добре.
Папірець.
Ось ми вже...
А якщо не одобрили, то ти сам платиш. Ну це чисто тільки ясла чи садочок?
Тільки ясла.
А.
Після ясел іде предшкола, називається.
А.
Це вже діти, які вже їх потроху будуть готувати до школи.
Угу. Угу.
От вона походить в ясла один рік всього, а на наступний рік вона вже піде до предшколи.
Угу.
Там вже більш, це вже йде предшколи, в основному вони ці государственні, державні, вибачаюсь, вони практично всі державні, і вони дуже часто у школах знаходяться.
Угу. Державні. Угу. Угу.
Тобто садочок наш середній і старші групи у школах.
Да.
Ми можемо залишитися в цьому жлобку, тобто там є жлобик в одному приміщенні і садочок, оцей предшкола.
Угу.
І там і школа одразу, все теж в одному.
Угу.
Але в нашій школі, куди ходять наші хлопці, немає жлобку, але є предшкола. Ми можемо Аміру через рік перевести сюди, щоб вона ходила сюди уже як...
Угу.
То тут зовсім, там будуть зовсім другі ціни, зовсім все по-іншому, ми вам розповімо.
Так, ну що, ребят, Марка картини. А ну, Марк, бери отак за куточки і показуй. Першу, ні, першу, потім другу.
Ні, першу, да.
Ну що ж ти так? Ну, це буде перша.
Дай їй назву.
Лепесточек.
Лепесточок.
Лепісточок.
Як буде по-українськи лепесточок? Лепесток.
Все. На тому все.
Все. Підпис є, все є. Рамки нема, ребят. Тут усе Марк Ткаченко, все як треба. Ви поняли? А це як буде?
Два жовтка.
Утята.
Жовтки.
Жовтки, добре.
О, два жовтки.
Два жовтка.
Треба якось придумувати таке загадкове.
Два жовтка, чекай, два жовтка і три бонус плюс. Ну це ж яйця.
Сам.
Що сям?
Короче, ребят, Марі красавчик. Хто хоче собі таку картину, реально,
Ляна.
Угу.
пишіть.
Ляна.
Да, Мар?
Угу.
Бо тоді ми казали, ніхто і не написав. А як хвалить, то батьки хай хвалять, да?
Ляна.
Да.
Ляна.
Тут
А ще
І показуй бонус плюс.
обережно.
Який буде бонус плюс?
Бонус плюс.
Це Аміра теж намалювала. Це вже, якщо хто бере картину, це Аміркина вже безкоштовно їде.
Так?
У подарунок.
У подарунок, да.
Листівка така. Давай.
Ну цю отак треба вішати. Поняли? Чіплять отак на стіну.
Май, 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 май.
Зараз я зараз дам.
О, так вона двохстороння, ви поняли?
Моя. Май, май, май.
Все, все.
Обережно, обережно.
Обережно, не балуйся.
50 злотых. Дороже твоей почки.
50 злотих коштує. Ти що дороже?
Твоей почки.
Ти що, це погані шутки, нельзя так шутити.
Давай.
Все. І от Амірки усе, ребят.
Ти подивися.
Ви поняли? Дуже серйозний пейзаж, що там хто розбачить, поняла? Ну тут багато що можна побачити.
Психологи, може, там є?
Да. Кстати, хто психолог, а ну, давайте розгадайте,
Ні, з іншої сторони.
Отдай. Отдай.
що Амірка намалювала?
Отдай.
Та дай мамі, ну на хвильку.
Це маміна, а ну отдай.
Отдай.
Я хотіла показати кое-що.
Ай-яй-яй. А ну розкажи, як Аміра чашку розбила.
Що?
Як чашку розбила?
І так пух-пух.
Бубух?
Бу-бу.
Бубух. А отак. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой.
Тебе хто буде купати? Ти, грязнуля.
Ко-ко.
Куп-куп. Ну, видно, що теж
Ко-ко.
Вона художниця, маркери, все як положено.
художниця. Ти що? Да, все як надо. Давай п'ятулю, все. Твоя картина вже продана. Оце бонус плюс.
Ой-ой-ой.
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 Я хочу звернути вашу увагу для поцінювачів цього, ну, мистецтва.
Ну, показуй так її.
Мені дуже подобаються ці червоні квіти.
Чого ти його закрила? Ну ти хоч чуть-чуть, а, ні.
Ой, я вибачаюсь. Ну я ж тут квіти роздивляюсь.
Ну блін. Ну.
Мені дуже подобаються ці червоні квіти.
Да. Це хто не купив, то всьому кожному по одному этому.
Цвіточку.
Ну, це так Аня зробила, ви поняли. Вечором по одній штуці з'їли, хлопці взяли в школу і все, що залишилось.
Окей. Окей.
Да.
Окей.
А, оторвать?
Да.
А це Амірка догризає. Хорошо, хоч полбанки оце уходить на противень маку. Смачно?
Да.
Да. Ну, маши всім. До відзення.
Чекаємо хлопців зі школи. Я не знаю, якщо погода не зміниться, то поїдемо на дялку. Сьогодні вітру такого сильного нема. Сонечко. Назар навіть в школу пішов в шортах. Навіть в шортах. Ну, а помідорчики, бачите, ребятки. Помідорчики дозрівають, дозрівають. І ще будуть, і ще будуть. Головне, щоб погода була. Та якось так. Бо вже хочеться щось на кострику заготовити, приготувати смачненьке. Ну, подивимося. Бо показує, що буде дощ. Ну, по небу начебто і не буде. Ну, хмари так швидко летять, що воно може і нагнати. Що ти, принцеса? А? Накриваємося, бачите? Простирадлом, бо сонце випалює. Навіть коли холодно, але сонце таке тут, що вигорає все.